Доброго ранку і вітання усім, хто рано любить прокидатися та любителям зоряної погоди. Ну що ж, вівторок. Поглянемо, що нам цей день сьогодні принесе. До речі, хочу наголосити, що і середа також матиме схожі тенденції, тому сьогодні ви іще зможете запланувати наступний день. Сьогодні на небі пануватиме енергія чіткості, впертості і працелюбності. Місяць перейшов до знаку зодіака Козеріг. А як ви знаєте усі хоч трошки про знаки зодіаку, козероги дуже вперті, люблять наполегливість, люблять справді важку працю, бо не уявляють себе без того, щоб кожен день багато робити роботи і, звісно, що заробляти багато грошей. Отож, у нас є попереду два дуже продуктивних дня. А якими будуть вдалі справи? От найкраще у ці дні зайнятися питаннями нерухомості. А це можуть бути продажі, думки про продаж, думки про придбання, думки про те, що ви хотіли би побудувати новий будинок. Також вдалими будуть будь-які маніпуляції з земельними ділянками. Отож, люди, які займаються нерухомістю, або ті, які хочуть звернутися до таких експертів, саме цих два дня будуть дуже продуктивними. Нагадую, що уже з сьомого числа у нас відкривається трансформаційний період, тому підберіть для себе такі важливі дні, як сьогодні, завтра і далі ще теж назву, які будуть активні, щоб ви змогли встигнути зробити все для себе якнайкраще і щоб зорі вам сприяли. Знак Козерогу також звертає увагу на наші суглоби. Зверніть увагу, що ці дні не рекомендується видаляти зуби, звертатися до спеціалістів, які можуть робити якісь маніпуляції з опорно-руховим апаратом, але вдалими будуть саме легкі фізичні вправи на зміцнення м'язів, для того, щоб ви тримали себе гарно в тонусі. Також буде сприятливим спробувати загартовування, бо енергія місяця – це ж енергія землі, навіть я би сказала скали, і козероги вміють витримувати важкі навантаження. Тож наш організм теж буде готовий до того, щоб спробувати цю надкорисну процедуру. Хто експерт, той точно знає цінність, а хто не встиг налаштуватись, спробуйте. А до речі, психологи також радять загартовування як спосіб перезавантаження, пробудження, а також боротьби з депресією. Проте не це медичним терміном депресією, а ось таким легким нудьгуватим станом або небажанням щось робити. Холодна вода дуже гарно стимулює до того, щоб ох, так гарно взбодритися і рухатися далі. Вівторок також має е, такі класні аспекти Меркурія до Сонця, тобто моя свідомість, те, чого я хочу, і люди, які навпроти мене, гарно чують мої бажання. Тобто це такий день компромісів. Тому класно вести будь-які перемовини, знову ж таки звертатись в державні органи, вирішувати важкі процесуальні питання в тому числі. І загалом цей тиждень, наголошую, потрібно не лінуватися, місяць зростає, а попереду буде непростий період. І підказка від Всесвіту. Щось тут вискочило вже. Тримай свої очі на зірках, а ноги на землі. Будь щасливий у цей момент. Цей момент є твоє життя. Щось дуже Всесвіт наголошує про те, що зверни увагу на те, що ти живий. І живий не тільки тілом, а у тебе ще є жива душа. Отож, рухаємося далі. Гарних вам днів і вдалих вирішень усіх питань.